Вирішив трошки розбавити свої відео про військову тематику та розповісти вам про успадкування спадщини під час воєнного стану. У нас є спадкування за законом та за заповітом. За загальним правилом, строк для прийняття спадщини становить шість місяців з дня відкриття спадщини, тобто з дня смерті спадкодавця або з дня його оголошення таким, що є померлим. Це стосується як спадкування за законом, так і за заповітом. Якщо виникнення права на спадкування у спадкоємця залежить від неприйняття або, скажімо так, відмови від прийняття спадщини іншими особами, то строк для прийняття спадщини у такого спадкоємця становить три місяці з моменту прийняття або відмови від спадщини. Якщо цей строк менше ніж три місяці, він може бути продовжений до трьох місяців. Під час воєнного стану заява про прийняття спадщини подається до нотаріуса без обмеження строку у шість місяців на період дії воєнного стану. Однак з червня дві тисячі двадцять третього року діє загальний строк прийняття спадщини – це шість місяців. Тобто було скасовано норму про зупинення перебігу строку на час воєнного стану до чотирьох місяців. Виникає питання, що буде, якщо своєчасно не вступити в спадщину? Якщо спадкоємець протягом встановленого строку не подав заяву про прийняття спадщини, він вважається таким, що не прийняв її. Це може призвести до втрати права на спадщину, однак є можливість поновити строк, наприклад, за письмовою згодою інших спадкоємців. Тобто спадкоємець, який пропустив строк, може подати заяву про прийняття спадщини за згодою інших спадкоємців, які вже прийняли а, спадщину. А, також можливо зробити через суд. А, наприклад, за позовом спадкоємця, який пропустив строк з поважної причини, суд може визначити йому додатковий строк, достатній для подання такої заяви про прийняття спадщини. А, ще хочу зазначити, що поважними причинами пропуску строку можуть бути, перше, це тривала хвороба спадкоємця, також може бути перебування спадкоємця тривалий е, час за кордоном, або відсутність відомостей про смерть спадкоємця, тобто про наявність заповіту, або перебування, наприклад, перебування спадкоємця на строковій службі у Збройних силах України, або ж, ну, інші об'єктивні, непереборні, істотні труднощі. Записуйтесь на консультацію, все розберемо детальніше. Важливо ще зазначити, що настання про, або, наприклад, навіть я б сказав, незнання про необхідність подання заяви в шестимісячний термін саме не вважається поважною причиною. Також е, у нас є відумерла спадщина. Відумерлою спадщину, спадщина, спадщиною вважається, якщо відсутні спадкоємці за заповітом і за законом, або усі спадкоємці відмовилися від прийняття спадщини чи не прийняли спадщину протягом е, встановленого строку. Є такі, що, наприклад, позбавлені або усунені від права на спадкування. І виникає питання, також питання, можна сказати, що, е, наприклад, через який час спадщина буде вважатися відумерлою і чи можливо повернути спадок після визнання її відумерлою. Зразу скажу, що так, можливо повернути, якщо майно, на яке претендує спадкоємець, зберіглося і має право саме такий спадкоємець вимагати його повернення в натурі, тобто такою, що йому належить саме майно це. І навіть у разі його продажу спадкоємець має право на грошову компенсацію. Більш детально хочете дізнатися, тоді записуйтесь на індивідуальну консультацію. В шапці профілю є номер телефона, можна написати приватні повідомлення. А, а час, коли спадок вважається відумерлим, напишу кожному, хто в коментарях запитає. До зустрічі і чекаю коментарі.